Вже й тобі по війні, вже стомився ходити по згарищу. Треба сіяти, коню, бо так воно є навесні. Я тебе не жену, я тебе обіймаю не згарячу. Я з тобою іду борону, і важко мені. Ти не звик у ярмі, тобі плуг заважкий і недобрий, і нестерпно тягти свою душу поміж реп'яхів, нетерплячий, не ситий, не вбитий, а просто хоробрий серед світу, який ще ніколи тебе не жалів. Просто мусимо бути в ярмі, щоб ярмо перебути, засинати до посвисту ворога шаблі і куль. Сам собі поробив неподолані силою пута. Сам собі це закляте залізо словами розкуй.